Мій батько був видатним. Його називали героєм. Але світові не завжди потрібні герої. Іноді йому потрібні чудовиська.
Мій принце,
Я скучив.
тебе щось турбує.
Султан готується до битви. Забирає 1000 юнаків до своєї армії. І твого сина теж.
Тікай до матері.
Не дивіться!
Ти не можеш захистити нас.
Я зможу.
Я цілу вічність чекав на людину, яка б мала таку силу, як ти.
Welcome to your life.
То чого ж ти шукаєш?
Силу, щоб здолати ворогів і врятувати свою сім'ю.
There's no turning back.
Пий, Дракула.
Welcome to your life.
Що відбувається?
Я те, чого бояться люди. Я не привид, я дещо інше.
There's a room where the light won't find you.
Я бачу в ньому диявола!
Walls come tumbling down.
Думаєш, ти живий, тому що ти б'єшся? Ти живий, тому що я врятував тебе!
The world.
Не забувай, хто я такий.